Козироги, мої любимі козироги, я вас вітаю на цьому відео. І давайте, чекайте, підніму, там. Подивимося, що чекає нас, тому що я теж козиріг. Що чекає нас, козирогів, в листопаді місяць, які головні події, під яким настроєм прийде, пройде листопад для козирогів. У мене три колоди, я витаскую з трьох колод по три карти, так? Ще чуть-чуть підніму. І поїхали. Козироги, листопад для нас. Сімка мечів. Сімка мечів – це є карта такого обману. Я не знаю чому, але практично в, я думаю, десь в шістьох знаків зодіака випала сімка мечів, тому будемо дуже обережні. Це карта крадіжки, по-перше, її значення, так? Тобто бережемо кошельки, сумочки, тому що це, можливо, хтось нас обікрасти, може хтось, так? А взагалі це карта обману, тобто, можливо, хтось десь буде у своїх якихось висказуваннях неправ... неправдиву давати нам інформацію. Тобто це коли нас хочуть вести в оману, нас хочуть обдурити за, заради своєї цілі. Це також карта маніпуляцій, тобто, можливо, хтось буде пробувати вами зманіпулювати для того, щоб дійти до того рішення, до якого ви хочете, так, до якого, до якого він, тобто, хоче, щоб ви зробили так, як він хоче. Тому будьте, козироги, обережні. Давайте ще одну карту з цієї колоди для козирогів. Так. Десятка пентаклів, прекрасна карта, фінансовий результат. Так? Це дуже хороший результат для сімейного бізнесу, або коли ви а, зорієнтовані, наприклад, на свій власний бізнес, на клієнтопотік, збільшення клієнтів у вашій справі. Так? Це той фінансовий результат, який ви хотіли, так? Це збільшення доходу, це збільшення грошей. Це прекрасна атмосфера вдома, прекрасна атмосфера в сім'ї, коли нам хочеться повертатися, коли нам хочеться додому йти, проводити час з домочадцями. Так? Це також карта е, якоїсь, е, можливо, покупки для дому, такої великої, так? Або, можливо, хтось буде порпатися, наприклад, на городі, так, щось робити, щось садити, або купляти там новий холодильник, новий телевізор, новий пилосос, тобто щось для дому. Так. Давайте ще одну карту для козирогів з цієї колоди.
Туз пентаклів! Прекрасно! Ну що, туз пентаклів! <laughs> Я так радуюся! Туз пентаклів – це нова фінансова можливість, новий фінансовий заробіток. Тобто це може бути якийсь великий подарок у вашу сторону, так? В плані матеріального, в плані грошей або того, чого ви там хотіли. А це, можливо, вклад в щось, у вашу, наприклад, якусь мрію, велика покупка, так? Ви щось там довго хотіли, довго складали і ви це купите. Але основне значення туза пентаклів – це є новий фінансовий, нове фінансове джерело доходу. Тобто, ви, вам, можливо, хтось запропонує нову роботу. Це може бути, це може бути основна робота, а може бути тільки дохід, додатковий, наприклад, якийсь дохід. Але це нове місце, де ви зможете робити собі гроші і дохід. Так? Візьмемо наступну колоду для козирогів. Ну що, починається місяць, в принципі, непогано, крім сім, сімки мечів. Поїхали. Десятка жезлів. Десятка жезлів говорить нам, ну, можливо, кому актуально, це є про переїзд. Хтось буде кудись переїжджати з квартири на квартиру, з одного міста в інше, або з одної країни в другу. Так? Дівчинка тут напакувала на себе речі і переїжджає. Взагалі, десятка жезлів – це коли дуже багато справ, коли ви на свої плечі грузите дуже і дуже багато справ. Так? Коли потрібно частину справ делегувати, тому що у вас є вже і фізична, як фізична, так і психологічна втома. Так? Ви, ви відчуваєте, що ви не, не витягуєте, як то кажуть. Так? От. Але ще по десятці жезлів це якесь важке закінчення, так? Якоїсь ситуації ви кладете крапку, ви щось закінчите. Як би вам важко не було, але ви доходите до того результату, до того закінчення. Так. Шістка кубків. Шістка кубків – це карта ностальгії. Це карта е, колишніх, так? Можливо, хтось із колишніх повернеться у ваше життя, але ви по десятці жезлів скажете: ні, я кладу крапку. Це може бути просто зустріч якогось колишнього друга, колишньої колеги, або взагалі ви поїдете в місце, де ви, наприклад, колись проводили своє дитинство, так? Тобто місце з якоюсь ностальгією. А, от. А взагалі це, це про минуле, але про таке приємне минуле. Можливо, ви просто когось зустрінете з колишньої роботи і там давай вип'ємо кави, і такі теплі розмови під час того, що а пам'ятаєш, як колись там і так далі. Так? Але це про минуле. Ну, давайте ще одну карту.
Для козирогів з цієї колоди. Королева кубків! Прекрасно! Королева кубків – це жінка або чоловік водної стихії, це рак, риба або скорпіон. Ви будете контактувати з такою людиною. Це може бути астролог, таролог, нумеролог, езотерик, психолог. Тобто, можливо, ви в когось такого консультуєтеся, так? Або якщо ви, так, а, наприклад, як я, таролог, ви можете звертатися, так, до мене. От, будете в когось консультуватися, або ви будете консультувати. Можливо, це ваша мама, так, і ви будете а, там якусь їй розказувати історію, так, щоб вона вас, вам поспівчувала. Це людина, яка вміє поспівчувати, яка вміє вислухати, яка не нав'язує свої поради, а просто знає підтримати. Підтримати емоційно, підтримати словесно. Можливо, ви будете цією людиною, або ви до когось такого будете звертатися. І давайте останню третю колоду для козирогів на листопад. Так? Карта Єрофант. Карта Єрофант – це все, що зв'язано з традиціями. Так? Можливо, вас покличуть на новосілля, на весілля, на хрестини, так? Де все так буде по традиціям і треба буде соблюдати традиції. Це також про старше покоління, можливо, мама, тато, дідусі, бабусі, прадідусі, прабабусі, можливо, ви будете їх відвідувати, так? По цій карті, по шістці кубків. Або, а, можливо, будете за кимось таким доглядати, так? Або будете просто з ними вести якусь бесіду, так? І вас будуть щось, дадуть вам якусь дуже хорошу вам пораду. Це також карта навчання, можливо, хтось починає щось навчатися, можливо, хтось іде в якісь навчання, курси, підвищення кваліфікації, тобто це нові знання там, де вам потрібні. І ще карта для козирогів. Карта Суд. Дуже кармічна карта. Дуже кармічна карта. І я вам скажу, в багатьох знаків, тобто цей листопад буде дуже кармічним, дуже вирішальним. Так? Карта Суд – це про події, про які, е, на які ми не можемо впливати. А, якщо хтось довго був в скандалі, так, це примирення. Це може бути розлучення, так, офіційне. А якщо в когось ідуть якісь судові процеси, це може бути дата засідання суду, це може бути рішення суду, так?
Це може бути заключення шлюбу, особливо по ієрофанту, так? Якщо комусь там зробили пропозицію, то по суду це заключення шлюбу або офіційне розірвання шлюбу. Або офіці... або розірвання, наприклад, якихось довгих відносин. Також карта суд – це такі події, коли е, трошки життя ділиться на до і після, і ми не несемо відповідальність, тобто від, вони від нас не залежать. Це як коли фенікс, знаєте, з пепла. Так? Тобто вас будуть роздупляти, вам будуть в другій колоді там ангел трубить, що просипайтеся, так, я вас душі кличу наверх. Тобто у вас буде, буде якась така ситуація, яка вас буде прокидати, щоб ви вже не були в тому застої, в тому житті, в якому ви є, тому що у вас є місія, і вам треба до неї йти. І давайте останню карту для козирогів на листопад. Карта Луна. <coughs> Ой, перепрошую. Карта Луна, можливо, ви дізнаєтеся про вагітність, так? По карті Луна у нас іде вагітність, якщо вам це актуально. Також це карта таємниць, це карта паузи, коли треба щось перечекати. Карта таємниць, можливо, якась таємниця вилізе наружу, як то кажуть, да? Або, навпаки, ви будете відчувати, що хтось якусь таємницю не хоче вам розказувати, ви її не знаєте, але ваша чуйка не підводить, тому що по цій карті дуже сильно починає діяти інтуїція. А, можливо, віщі сни можуть снитися, так? Тобто, або якась таємниця ваша, ваша, наприклад, таємниця якась вилізе, так, і дізнаються про ту таємницю, яку ви скривали. <laughs> Дякую вам за перегляд, козироги. Я вам бажаю прекрасного листопада, так? З позитивними емоціями. Люблю вас, обнімаю і цілую. До нових зустрічей!